Це, як я казала, можна робити, повторювати ці ряди, можна в'язати трикутником, тільки на одному фоні в'язати і робити трикутники. Можна також в'язати шапочки таким узором, як у нас зв'язане вушко. Я вам зараз його покажу ближче. Ми тут робили два рази, брали в нашу лицеву, брали два рази, але можна в'язати однією, наприклад, як тут. Як би воно дивилося, як би воно мало такий пухнастіший. Ну, звичайно, це треба робити, використовується повністю інша технологія для виробу пуп'янка. Коли це я вас вчити не буду, я думаю, хто знає. І тут, наприклад, сюди можна зробити з комбінації таких самих ниток білих і блакитних, і це буде дуже гарно, якщо я встигну зробити, то я постараюся в цьому відео зробити це фото. Протягуємо його сюди, так? Це для хлопчиків воно може. Хоча пуп'янок може бути пухнастий, пуп'янок може бути і для хлопчиків. Ну, для дівчат такий кінчик не підійде. Звичайно, для дівчаток треба щось пишніше, більш трошки пишніше щось, ніж простий пуп'янок. Так, і ми його закріпляємо сюди за стінки виробу в тильну сторону, а цей сюди. Так? І ми його закріпляємо, зв'язуємо. Я його сильно, воно буде стягує. І зробимо також це з цієї сторони. Теж дивимося за задні нитки, щоб воно у нас не тягнуло лицеву сторону. І теж сюди. І стягуємо, стягуємо і зав'язуємо. Я в цьому випадку його тільки зав'яжу на бантик, тому що кажу, що це тимчасово. І буде виконано сюди. Так. І тепер у нас вже є виріб з двома вушками. І у нас залишилися нерівні кінці, і ми їх зрівняємо. Приблизно можемо залишити до. Чим пишніше, то можемо залишити довше. Наприклад, тут я залишаю приблизно 2 см. Так, і ось тут. І вони у нас виходять такі. Також можна тут зробити пуп'янок. Ця шапочка для хлопчика готова. Так, і ми можемо зав'язати. На жаль, моделі у мене нема, щоб вам показати. Чи болванки, яку можна насадити. Тому просто я вам покажу, який цей буде виріб шапочки.